Йду знімати івент. Чесно, не впевнений, що все в силі, як ми і домовлялись, тому що з тих пор, як ми тоді домовились, ми жодного разу не переписувались. Але зараз приїдемо і дізнаємось. Метро в нас зачинено, зараз довгі вихідні, вони вирішили зробити maintenance, там поміняти якісь лінії чи ще щось. Ну, неважливо. Головне, що я чекаю автобус, йде дощ. Я дуже сподіваюся, що в цей раз автобус приїде за розкладом. Який же я везучий. Ось він, під'їхав. Ось він, ось він, ось він. Ще й за погоди не дуже впевнений, що live event буде дуже live. Ще й довгі вихідні, дуже багато людей поїхало з міста. Вже вийшов з автобуса. Дощ не збирається зупинятись. Я дуже сподіваюся, що я йду туди не зря. Як я і переживав, концерт відміняється, але не через ті причини, через які я думав, а через те, що артисти просто не пунктуальні. Ну, це не важливо. Суть в тому, що мені треба було б ще чекати десь 2 години, поки вони приїдуть, ще годину, поки вони почнуть співати, поки розставлять обладнання і так далі. І сумарно це десь 3 години. Чесно, в мене нема ні сил, ні настрою це сьогодні робити, тому ми домовилися, що ми ще раз спробуємо це зробити наступної неділі. В цей раз, перед тим як кудись їхати, я спочатку в них запитаю, чи починають вони вчасно, чи ні. Даунтаун навіть в погану погоду виглядає просто супер. Треба записати два таймлапси. Хотів піднятися отуди в плюс 15, зазняти оцю пробку, але я не можу, бо двері туди просто зачинені. Ось цей ряд машин попереду дуже заважає. Треба спробувати на оту букву якось закинути її. Ну, не закинути, а поставити. На жаль, я виявився недостатньо високим, щоб це зробити. Без шансів. Дуже зголоднів, вирішив взяти хот-дог за 2 бакси. Не впевнений, чи пожалію я про це. Це насправді не так погано, як я думав. За 2 бакси. Достойно, достойно. Побачив оце прикольне відображення і зрозумів, що тут треба знімати.